І у нас система така, що є, от я казав, такі координатори, але кожен місяць вони міняються. Це для того, щоб не було чогось впливу, чи хтось міг якось там бачити, що хтось на щось впливає, чи хтось якусь має зацікавленість чи думку. Збираємо інформацію, збирають, приходять люди до нас, які з полону, ми їздимо до них самі в Володимир-Волинськ і, і там з других бригад, і показуємо їм фото тих людей, які нам дали вже заявки, ну, заявки, я вже так, дали нам анкети, склали, бо там є анкета, різні питання задаємо, кого бачили, були от випадок, ну, по цьому відділу такі випадки, що вже двоє-троє стверджують, що людина загибла, з'являється людина, яка приходить і називає всі прикмети, все, що я його живим бачив, от вчора. Родинам загиблих бійців допомагаємо. Збираємо, наразі збираємо інформацію про них, що вони потребують, що ті діти люблять, які там залишились, що, щоб їм, як, які в них проблеми є матеріального характеру. До багато людей до нас звертаються, що хочуть допомогти, але не знають як. Наша задача знайти ті проблеми і поєднати це з владою і з іншими волон... людьми, які хочуть просто допомогти.
То, ну, достоверной информации на самом деле не так уж и много. Э, откуда берется неправильная информация, я, я не знаю. Э, очень хотелось бы донести вообще, чтобы вы донесли, э, что очень нежелательно, чтобы родители размещали информацию или друзья о пропавших без вести, указывали свои номера телефонов и вообще свои данные, минимум информации, особенно о тех, кто добровольцы. Вот, это очень важно, потому что там к ним очень плохо относятся. Не нужно писать э, э, военную специальность, но в основном минометчики, снайперы и так далее. Это наоборот, э, ну, ну, сложности потом. Э, принцип очень простой. Мы собираем полностью достоверную информацию и передаем уже источникам, которые непосредственно занимаются обменом э, военнопленных или в структуры эс бэ у или эм вэ дэ. Вот, э, ну, чтобы она была правильна, потому что мы видим списки э, у того же центра Рубана или э, спилка афганцев, там э, Совсем неправильные фамилии, неправильные данные, и они с этими списками, эти списки передают э, ДНРовцам, а там не те фамилии и так далее.
Ну, поранення – це на все життя практично, тому що люди отримують поранення, які, які можливо потребують реабілітації десятками років. Також, якщо контузія, вона може давати наслідки теж дуже довго. І їхні сім'ї будуть потребувати і допомоги матеріальної, і тривалої реабілітації різних видів, і так само допомоги їхнім діткам. Тому ми збираємо великий об'єм інформації по всім районам в нашій області. І, відповідно, виясняємо матеріальний стан сім'ї, здоров'я всіх членів сім'ї, потреби в матеріальній допомозі, потреби там, можливо, по всім юридичним напрямкам так само. Виясняємо вік дітей, потреби дітей. Так само збираємо базу всіх і будемо звертатися до всіх бажаючих допомогти нашим бійцям в реабілітації, тому що хлопцям потрібна буде допомога в лікуванні і в Україні, і за кордоном, а також допомога відпочинку.
Будемо старатися допомогти всім, і діткам, і батькам, щоб на місцях не залишали поза увагою сім'ї. Може, хтось має контакти, подзвонити до них, запитатися, як, як, як в них справи. Просто показувати до них увагу про те, що про них не забувають, тому що зараз от ще пам'ять свіжа, ми говоримо про них, пам'ятаємо, а пройде рік, два, п'ять. Я сподіваюся, що така увага до них не зникне.
Дуже багато правових питань. І ці питання виникають як навколо з'ясування самого статусу учасника АТО і, відповідно, стосовно майбутнього цих учасників АТО і членів їх сімей. Понад три десятки людей зверталися за допомогою до нас.